У місті над Латорицею триває активне відновлення доріг місцевого значення. Підрядна організація працює одразу на двох важливих ділянках — на вулиці Данила Галицького та на вулиці Панаса Мирного.
Працювали 2 неділі через те, що не давали погодні умови. Товщина асфальтобетона складається з двох шарів. Вирівнюючий шар, середня товщина 5 см, і верхній шар 5 см товщиною. 528 метрів.
Наразі роботи вже знаходяться на завершальному етапі. Підрядна організація вже виконала більшу частину робіт по вулиці Данила Галицького.
Ну, зараз влаштовуємо верхнє покриття асфальтобетонне і близимось до кінця. Залишилось 100 метрів буквально. Організований був проїзд пополосно перед укладанням асфальтобетону. Після укладання асфальтобетону старались дорогу перекрити, але нам не вийшло.
Коли вже можна буде
Завтра.
Мукачівці зізнаються, що радіють оновленим шляхам, адже це комфорт та безпека пересування.
Конечно. Ну, а чому б ні?
А ви бачили, яка тут дорога була попередньо?
Да.
Як ви потребувала реконструкції?
Да. Да.
Дуже гарно дякуємо за те, що нам дорогу зробили. Тут давно дороги не було. Дуже прекрасно. Ще нам зроблять, ще нам тротуари зроблять красиві, і буде супер-пупер. Буде сама хороша вулиця у нашому Мукачеві.
Як було раніше, ліпше, звісно. Була, але яма на ямі.
Зараз дорожники фрезерують старе покриття на вулиці Панаса Мирного на відрізку від вулиці Митрополита Володимира до центральної частини міста. Після завершення цих робіт техніка перейде безпосередньо на вулицю Митрополита Володимира. Ремонт здійснюється у межах програми з покращення інфраструктури населених пунктів. Роботи проводяться з дотриманням технологічних вимог, а фахівці обіцяють, вже незабаром мешканці зможуть оцінити якісне оновлене дорожнє покриття.